50 тисяч за народження дитини платитимуть батькам вже з 1 січня. І не частинами, а одразу одним платежем. Відповідний законопроєкт ухвалили депутати, і тепер його має підписати ще президент. Документ передбачає зростання і інших виплат. Місячна допомога на дитину до року тепер замість 860 гривень становитиме 7 тисяч. Якщо маля має інвалідність, батькам виплачуватимуть по 10,5 тисяч гривень. Також за програмою «Є ясла», що розрахована на дітей від року, держава нараховуватиме по 8 тисяч гривень щомісяця. Про це в ефірі «Новини Лайв» розповіла членкиня Комітету Верховної Ради з питань молоді та спорту Ірина Борзова.
Програма є ясла, це допомога родинам, якщо мати після одного року офіційно працевлаштується, родина буде отримувати 8 тисяч гривень і зможе витратити ці гроші на догляд за дитиною, або, наприклад, на оплату гуртків, або на оплату дитячого садочку.
Зміни торкнуться і пакунків малюка. Їх тепер за новим законопроєктом батьки отримуватимуть до народження дитини на 36-му тижні вагітності. Від пакунка можна відмовитися і замість нього обрати грошову компенсацію. Укрзалізниця на межі колапсу. Компанія несе мільярдні збитки, а ресурси вже всі вичерпані. Про таке у Верховній Раді сьогодні заявив член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко. Його депутати покликали на доповідь щодо державної програми «3000 безоплатних кілометрів». Представник компанії заявив, що підприємству терміново потрібен порятунок, внутрішня оптимізація, продаж брухту та індексація вантажних тарифів. При цьому дармові подорожі від держави, зазначив Лещенко, на скрутну ситуацію ніяк не впливають.
Внутрішні резерви залізниці для компенсації збитків пасажирських перевезень вичерпані. І або ми всі почнемо вживати для цього заходів, або втратимо нашу компанію. Що ж трапилось? Всі роки в Україні в нас була система, коли збитки пасажирських перевезень компенсувалися за рахунок вантажних. І ця система працювала, аж поки не почався ефект доміно через початок повномасштабного вторгнення. За 21-25 роки в нас втрачено 49% вантажних перевезень, і ситуація навряд чи покращиться.
Нагадаю, президент Володимир Зеленський днями анонсував програму УЗ-3000, яка запрацює вже з грудня. Ідея полягає у тому, що кожен українець отримає 3000 безоплатних кілометрів для поїздок Укрзалізницею. Обрати маршрути можна буде в межах України.
Росія модернізувала свої керовані авіабомби. Тепер вони мають реактивний двигун і летять на 200 кілометрів. Раніше ця відстань становила не більше 80 кілометрів, повідомляють в головному управлінні розвідки. Прогноз невтішний, оскільки тепер каби залітатимуть далі вглиб України і збити їх ППО буде набагато складніше. Також у ГУР розповіли, що більшість деталей у цих бомбах китайського виробництва, а у фугасних типу «Комета» знайшли західні компоненти зі Швейцарії та Америки. Матір з двома дітьми евакуювали поліцейські з прифронтової Олексієво-Дружківки на Донеччині. Цей населений пункт межує з Костянтинівкою, і лінія фронту проходить фактично поруч. Росіяни обстрілюють селище з артилерії та FPV-дронів. Але попри це там досі залишаються 2000 людей. Жінка зі своїми дітьми більше жити під канонадою не мала сили і попросила про евакуацію.
Слышно, даже когда Констаху бомбят, все равно слышно.
А Констаху сильно гатять?
Иногда бывает очень сильно.
З урахуванням гарної погоди, яка може допомагати ворожим FPV-дронам, евакуація пройшла без всяких пригод. І зараз ми людей передаємо волонтерам, далі вони поїдуть в більш безпечний регіон.
Через війну в Україні протести спалахнули в Індії. У Делі на Майдан вийшли десятки людей з різних регіонів країни з вимогою повернути додому їхніх рідних, яких Москва обманом завербувала на війну. У кожного з активістів своя історія. Комусь з їхніх синів, братів, батьків у РФ пропонували роботу, комусь навчання або навіть громадянство. Проте ніхто з них не підозрював, що врешті опиниться на фронті. Проблема вербування індійців відома уряду країни. Чиновники вже не раз зверталися до РФ. Однак у Кремлі відхрещуються від закидів і стверджують, що індійці добровільно підписують контракти з армією РФ. Російська енергетика під атакою. Без світла частково міста Владімір та Орел. Там працювали дрони. Як повідомляють у ворожих пабліках, вибухи пролунали на електропідстанції та ТЕС на території останньої нібито розташоване оборонне підприємство. Також через роботу російської ППО були пошкоджені кілька приватних будинків. Про це відзвітував тамтешній губернатор. Дрони над аеропортом Брюсселя знову поставили на паузу роботу летовищ. Невідомий безпілотник зафіксували неподалік військової бази, де зберігають американську зброю у Бельгії, після чого всі авіарейси перенаправили до аеропорту Ліж'є. Пасажири в очікуванні поновлення польотів фактично були заблоковані у терміналах. Водночас Збройні сили Бельгії отримали наказ збивати будь-які безпілотники над авіабазами країни. Також в країні терміново скликали засідання Ради безпеки.
I'm Ukrainian.
Я українка, і я дуже стурбована тим, що зараз у серці Європи ми можемо бачити дрони, що злітають нізвідки, і ми не маємо поки жодних засобів, щоб запобігти цьому чи боротися з цим. Мій рейс був о 7-й, а тепер його вже перенесли на 13-ту. Я пропустила всі свої пересадки.
Другий рейс скасували, і ми забронювали квитки на третій, але ми більше не хочемо летіти. Тож ми намагаємося повернути свій багаж, але це повільний процес. Я чекаю майже 5 годин. Я хочу додому, якщо чесно.
Дональд Трамп має усі важелі, щоб переконати прем'єра Угорщини Віктора Орбана зняти вето на переговори про вступ України до ЄС. Про це повідомляє американський аналітичний центр Atlantic Council. В обмін американський президент вже цієї п'ятниці, 7 листопада, може запропонувати Орбану економічні та політичні поступки. В свою чергу прем'єр Угорщини намагатиметься задружитися з Трампом щодо енергетичного питання. Зокрема, говоритиме про удари України по російським НПЗ. За результатами, як повідомляли в МЗС Угорщини, хочуть підписати угоду про співпрацю.
Ще одним важливим елементом порядку денного для обговорень буде створення масштабного пакету економічної та енергетичної співпраці. Ми наполегливо працювали над його підготовкою протягом останніх тижнів і місяців. Він гарантуватиме довгострокову енергетичну безпеку Угорщини.
Нову платформу «Ветеран Про» презентували у столиці. На форумі «Ветерани. Бізнес. Економіка» обговорювали успіхи профільного міністерства. Від початку Великої війни держава підтримала майже 4 тисячі підприємців. Детальніше про програму для захисників, які повернулися з війни, розкаже Анна Сірик.
Перший ветеранський форум «Ветерани. Бізнес. Економіка» відбувся у Києві. У фокусі розвиток власних справ захисників та презентація платформи «Ветеран Про».
Зараз там доступні два основних розділи: це «Твій шлях» і тематичні блоки про послуги. Тобто, якщо ветерани вже знають, що вони хочуть, наприклад, отримати допомогу на зуболікування або зубопротезування, або ветеранський спорт, але не розуміють, як отримати це, то можна вибрати відповідну категорію і побачити там інформацію. Якщо ж, наприклад, ветеран ще повністю не розуміє, а що держава може дати, як допомогти, то там є покрокова інструкція, як рухатися від військової служби в сторону цивільного життя.
На форумі також анонсували Кодекс ветеранської політики. Проєкт вже розробило профільне міністерство і найближчим часом його розгляне уряд, а потім парламент.
Цей кодекс <clears throat> народився від потреби оптимізувати ті програми, які існують для різних категорій ветеранів, тому що в нас є ветерани ще 20-го сторіччя, в нас є постраждалі учасники Революції Гідності, в нас є іноземні добровольці. І всі ці категорії людей потребують різного підходу. Власне, тому ми розробили кодекс законів, який має різні книги для різних категорій громадян.
Ще одна нова можливість стосується працевлаштування ветеранів.
Ми розробили концепцію «Ветеран робота». Це концепція на 25-27 роки. Ідея в тому, щоб знову-таки через платформу, про яку сьогодні буде казати профільний міністр, мати можливість дізнатися про всі кар'єрні перспективи. І я вдячна за те, що у нас великі роботодавці подають на цю платформу свої вакансії. Наша задача, звичайно, їх максимально наповнювати. На сьогоднішній день це 40 тисяч різних вакансій. Нам дуже важливо, щоб там була дуже гідна, нормальна зарплата. І я поставила таку KPI, і Олексій Дмитрович Соболєв, я думаю, про це скаже, про те, що ця зарплата має бути вище середньої.
Від початку Великої війни Міністерство у справах ветеранів підтримало майже 4 тисячі бізнесів. У стартапи і вже існуючі підприємства інвестували 2 мільярди гривень. Один з профінансованих проєктів – будівельна компанія, в якій весь штат – захисники, які повернулися з фронту. Вони виграли фінансування в 3 мільйони гривень.
Ветерана, повертаючись додому, ветеран не має права ходити відкритими руками і просити так і так. Ветеран треба взяти керівництво в свої руки, написати свої проєкти, своє майбутнє бізнесом і подойти з цим проєктом, і держава надасть можливість і допомогу.
Ювелірний бізнес Аліма Насірова також отримав підтримку – 1,5 мільйони.
Витратили саме на обладнання. Завдяки такій підтримці ми покращили своє обладнання, отримали нові робочі місця, отримали більш вигідні для нас місця в торгових центрах, так як сучасне обладнання тобі дає більш спектр послуг, які ти можеш виконувати. І таким чином збільшились виплати заробітної платні, податків, кількість робочих місць збільшилась, тому ця допомога була вкрай необхідна для нас.
Зі слів ветеранів, вклад держави в їхній бізнес вже окупився податками. Надалі міністерство планує збільшити кількість програм підтримки і розвивати «Ветеран Про».
Акторка Анджеліна Джолі потрапила в курйозну ситуацію в Україні. Зірка, як повідомляє низка ЗМІ, з неофіційним візитом у Херсоні, і там її охоронця забрали в ТЦК, бо у того були проблеми з документами. Тож акторці довелося їхати до терцентру і визволяти свого сек'юріті.
Моторошна авіатроща у США. У Кентуккі розбився вантажний літак логістичної компанії, що прямував на Гаваї. Загинули 9 людей, ще 16 сімей повідомили про зникнення своїх близьких. Під час зльоту на літаку помітили пожежу, а далі він почав стрімко падати. Офіційної причини трощі поки не називають. Міжнародний аеропорт Луїсвіла імені Мохаммеда Алі, де сталася трагедія, наразі закрили. У Києві чоловік на даху своєї автівки возив російський шахед. І це не фантазії, а реальність. Поліція вилучила дрон з машини на парковці одного з ЖК в Дарницькому районі. Він був без бойової частини, загрози не становив. А як пояснив сам водій, безпілотник хотів передати музею. А де він його взяв, з'ясовують правоохоронці. І наостанок трохи позитиву. Зграю пінгвінів, що пірнає в океан, зафільмували на антарктичній станції Вернадського. Савці один за одним стрибають в холодний океан. Вчені припускають, що так вони рятуються від морських леопардів. Такими були головні новини на цю мить.